А зараз поговоримо про психологічну підтримку учасників освітнього процесу. Я надаю слово Катерині Довгополій, кандидату психологічних наук, дитячому психологу, старшому науковому співробітнику Інституту спеціальної педагогіки та психології імені Миколи Ярмаченка, Національної академії педагогічних наук України та співзасновниці громадської організації «Підтримай дитину». Пані Катерино, будь ласка.
Так, дуже дякую за слово. Я буду намагатися бути більш короткою і лаконічною, ніж пані Ольга, тому що бачу, що ми не вкладаємося в час, який ми планували. Так, на жаль, тема дуже широка і цього часу замало, але будемо намагатися максимально корисними бути для вас. Будь ласка, наступний слайд, давайте одразу розпочнемо. Так. Спочатку зовсім трошечки статистики. Так, якщо ви подивитесь, то в Україні було проведено опитування, і воно свідчить про те, що 40% опитаних зазнали загрози власному життю або були безпосередніми свідками таких загроз. Понад 41% мають родичів або близьких, які перебували або й досі перебувають в зоні бойових дій, і, на жаль, ми можемо говорити про те, що 16% опитаних втратили когось із близьких. Так? І ми розуміємо, що всі ці люди є людьми, які потенційно потребують допомоги і підтримки від суспільства, в тому числі і професійної. Так, перебували в окупації, зазнали безпосередньої загрози насильства 6% опитаних, і 5% опитаних, або кожне 20 зазнав гіперкумулятивної травматизації. Тобто він мав не одиночну якусь травму, а багато таких травматичних подій. І така ось доволі велика цифра, що понад 90% опитаних мали прояви хоча б одного з симптомів посттравматичного стресового розладу. На щастя, не всі з них матимуть цей розлад, але, на жаль, 57% громадян перебувають в зоні розвитку ПТСР. При цьому, зверніть, будь ласка, увагу на наступну цифру, 45% респондентів визнають, що їм потрібно наважитися, щоб звернутися до психолога за допомогою. Тобто в нашому суспільстві, на жаль, не дуже прийнято звертатися до професіоналів з питань психологічного, душевного, ментального здоров'я. У нас зберегли ще якийсь ось такий спадок від радянських часів, що психологи вони для ненормальних, хоча це неправда. Психологи вони працюють на самих звичайних людей, абсолютно здорових, які просто мають якусь проблему, яку їм потрібно наважитися, так, потрібно вирішити. І ось остання цифра, близько третини громадян готові отримати психологічну допомогу тільки на безоплатній основі. Це зрозуміло, це пов'язано з важким економічним становищем багатьох людей у нас в країні. Але, на щастя, зараз дуже багато є ресурсів, які надають безкоштовну психологічну допомогу. Тож, якщо в вашій громаді є люди, які не можуть собі дозволити заплатити за консультацію психолога чи психотерапевта, зверніть їхню увагу, що наразі є багато можливостей отримати безкоштовну допомогу професіонала, в тому числі зараз вона є переважно в онлайн форматі, не обов'язково кудись далеко їхати. Зокрема, і хочу звернути увагу, я забула про це сказати, що в нашому проєкті «Батьківський хаб» також можна отримати безкоштовну психологічну допомогу для дітей, в тому числі і для дітей з особливими освітніми потребами. І форма запису на таку консультацію, якщо вона потрібна вашій дитині або вашому учню, але зверніть увагу, це все ж таки це більше для батьків. Форма запису, вона є на сторінці проєкту «Батьківський хаб». Так, переходимо далі. Отже, хто ж такі учасники освітнього процесу? Ну, я тут навела відповідно до закону в закладах загальної середньої освіти, тому що думаю, що тут більше представники середньої освіти. Це не тільки учні, не тільки діти, але також педагогічні працівники, психологи, бібліотекарі, керівники, будь ласка, зверніть увагу, так, керівники, директори шкіл, адміністрації, вони також є учасниками освітнього процесу, інші спеціалісти, якщо вони є в школі, і батьки або особи, які їх замінюють, і всі вони можуть потребувати психологічної підтримки. Наступний слайд, будь ласка. Так, щось у мене не те відкрилося. Угу. Ну, добре, поки завантажується, повертається моя презентація. Хочу сказати, що допомога, психологічна підтримка, вона може бути ефективною та неефективною для людини. Це не говорить про те, що вона є поганою сама по собі, а це говорить про особливості функціонування психіки кожної конкретної людини. І якщо, наприклад, вам дуже гарно і прекрасно заходять техніки дихальної допомоги, вони допомагають вам заспокоїтися, взяти себе в руки. Так, дякую, четвертий слайд. То це ну, доросла або людина, до якої ви пропонуєте звернути, також використати цю техніку, вона каже, у мене нічого не виходить, вона мені не допомагає. Це не обов'язково означає, що це погана техніка або ця людина не працює. Інколи це означає, що конкретно цій людині ця техніка не підходить, вона є неефективною для неї, неефективною способом нейтралізації стресу. І для такої людини треба підібрати, можна спробувати одну і ту саму техніку кілька разів, якщо вона не підійде, то спробуйте інше, адже їх є кілька, і бажано мати в своєму арсеналі кілька технік, які направлені на різні методи впливу на людину, на дитину, для того, щоб надати можливість людині вибрати те, що підійде найкраще саме для неї. Наступний слайд, будь ласка. Так. Отже, і що я хочу вам сказати, що так, існує спеціалізована психологічна допомога, не треба її боятися, потрібно до неї звертатися, але ще в нас є таке поняття, як перша психологічна допомога, і техніками, і методами першої психологічної допомоги може володіти будь-яка людина. І педагог, не тільки психолог, педагог, керівник та, власне, ким би ви не працювали, якщо у вас є бажання, якщо у вас є така потреба, ви можете навчитися цим технікам і надавати цю першу психологічну допомогу будь-якій людині, яка це потрібно. Це може бути і ваш учень, це може бути абсолютно незнайома чужа людина, якщо ви трапились, раптом є свідком якоїсь надзвичайної події, наприклад, ви йшли на вулиці, і щось трапилось, і ви бачите людину, дитину, якій потрібна ця допомога. Ви, якщо ви володієте цією технікою, ви можете їй надати цю техніку прямо на вулиці, не маючи якихось особливих спеціалізованих знань. І хочу сказати, що в сьогоднішніх реаліях дуже важливо, щоб якомога більше людей володіли цими техніками першої психологічної допомоги. Зараз існує ну, багато, ви можете подивитися, вони є описані і в літературі, і на наших ресурсах, або на будь-яких інших ресурсах, які вам зручні, які вам подобаються, і у формі опису, і в формі відеоуроків. Оберіть те, що вам подобається, навчіться двом-трьом технікам. Єдине, що я можу вам порекомендувати, не вважайте, що вони весь час у вас будуть в голові, і ви будете їх пам'ятати. Зробіть собі скріни або якісь малюнки в себе на телефоні, і якщо раптом ви станете в ситуації, коли це потрібно буде використати, ви дістали свій телефон, відкрили цю коротку інструкцію або цю інфографіку, подивились, згадали і використали. Наступний слайд, будь ласка.
Так, отже, перша психологічна допомога включає в себе наступні аспекти. Це ненав'язливе надання практичної допомоги і підтримки, це оцінка потреб і проблем. Можливо, людині взагалі зараз не стільки психологічна допомога потрібна, а виклик лікаря або ще щось подібне. Це надання допомоги в задоволенні звичайних от базових потреб, інколи можливість там, випити водички, з'їсти цукерочку або отримати інформацію про те, що відбувається, буде найкращою допомогою для людини. Це вміння вислухувати людей, але не примушувати їх говорити. Це вміння втішити і допомогти людині заспокоїтися. Це надання допомоги в отриманні інформації і встановленні зв'язку з відповідними службами, адже не завжди людина, яка перебуває в шоковому стані, а особливо, якщо ми говоримо про дитину, може знати або могти кудись подзвонити і десь отримати сам своїм батькам, швидку допомогу, поліцію або якусь іншу службу, і коли кожен має бути готовим надати таку допомогу дитині. І це, звісно, захист від подальшої шкоди, щоб просто вивести людину, допомогти людині вийти з ситуації, коли їй загрожує безпосередня небезпека. Наступний слайд, будь ласка. Так, і ось ви бачите перед собою модель РІПу. Це перша психологічна допомога, яка була розроблена ізраїльськими фахівцями. Там вона була апробована і показала високі наслідки і результати. І ви можете нею користуватися. Тільки зверну вашу увагу, що ця модель не підходить для дуже маленьких дітей. Це вже діти хоча б старший дошкільний або молодший шкільний і старші. І для дорослих вона також дуже добре підходить. Вона складається з 4 кроків по назві. Так, перше R – разом бути поруч, другий крок – це І – ініціатива, спонукання до активної діяльності, третій крок – це П – питання. Зверніть увагу, в деяких різновидах перекладу ця модель називається як модель РІЗу, де третій крок це крок З, запитання. Ну, те саме, але наша багата українська мова дозволяє нам варіювати. Так? І останній крок – це У, усвідомлення ситуації, події, яка відбулася. Зверніть увагу, це саме перша психологічна допомога, і ця модель ефективна, якщо ви її застосовуєте у перші кілька хвилин, ну максимум кілька годин після травматичної події. Якщо вже пройшло кілька годин або день чи два, ця техніка, ця модель не є ефективна, і тоді треба обирати іншу. Це треба ось зразу, ось пролунав поруч сигнал повітряної тривоги, ваші діти злякалися, і ви використовуєте цю модель, або ви опинилися на місці якоїсь надзвичайної події, от яка трапилась буквально там 2 хвилини, 30 хвилин тому назад, і ви можете використати цю техніку. Якщо пройшло вже кілька годин, треба обирати щось інше. Ви можете знайти цю техніку на нашому телеграм-каналі, або зробити собі просто скрін з екрану для того, щоб, якщо вам потрібно, просто відкрити і згадати, які кроки, яка їхня послідовність. А ось їхня розшифровка на наступному слайді, щоб було краще зрозуміло, що робити. Так, отже, перший крок – це разом. І ви повинні звернутися до людини і встановити з нею контакт. І важливо довести до дитини, до людини, що ви її не залишите одну. Ви можете її запитати, ви представляєтесь мене, якщо ви не знайомі, мене звати так, там, да, як звати тебе, я буду з тобою разом, ми з тобою разом, і я буду поруч з тобою стільки, скільки тобі потрібно. І, звісно, якщо ви йдете на цей перший крок, ви вже не можете порушити це слово і не можете залишити людину, дитину одну. Якщо є потреба, ви можете передати дитину іншому дорослому, який візьме на себе відповідальність за цю людину, або іншій людині, наприклад, фахівцю, медику, психологу, працівнику поліції, але вже одну наодинці з самою собою цю людину залишати не можна. Вона повинна знати, що ви разом. Другий крок – це ініціатива спонукання до активної діяльності. Нам може здаватися трохи дивно, що ми тут не пропонуємо людині заглибитися в себе, ми не пропонуємо обговорити, щось там оплакати, а навпаки, ми її стимулюємо до якоїсь активності. Ми повинні дати дитині або людині якісь прості і чіткі інструкції, які стимулюють її до активної самостійної дії. Зверніть увагу на вік і можливості ситуації. Так, можливо, це щось дуже просте, там, піди, знайди свою пляшечку з водою, попий сам і потурбуйся про свою молодшу сестричку, дай їй попити там. О, наша бабуся забула свої окуляри, треба допомогти їй, знайди окуляри і дай окуляри. Або організуй ось всіх людей, щоб вони могли пройти до сховища. Навіщо це робити? Це надзвичайно важливо, тому що в майбутньому, коли людина буде згадувати цей досвід, який вона пережила, вона згадає себе як активного учасника, вона не згадає себе пасивною жертвою, вона згадає і усвідомлює себе активною особою, яка перемогла ситуацію, яка перемогла ось ці надзвичайну саму себе і ці надзвичайно складні ситуацію і випробування, і вона зможе мати в собі цей досвід, щоб вона була активна, і вона, коли в наступному, колись її житті трапиться, вона може згадати цей позитивний досвід і сказати собі: я сильна, в мене вийшло тоді, в мене вийде і зараз. І навпаки, якщо людина згадує про себе як пасивну жертву, яка нічого не могла зробити, то це є додатковим розвитком ризику подальших стресових розладів. Тому це дуже важливий крок для того, щоб людина змогла потім не втрапити в цю ситуацію ПТСР. Третій пункт – це запитання, але не прості запитання, а питання, які звертаються саме до мисленнєвої діяльності. Так я нагадую, це перші хвилини, максимум години після травмуючої події. Ви не питаєте, як ти себе почуваєш, що ти пережила, ой, ти моя біднесенька, як тобі було важко. Справа в тому, що це зациклення на власних переживаннях, на власних негативних переживаннях, воно стимулює в подальшому, знову ж таки, що людина відчуває себе це жертвою, застрягає на цьому і не може вийти з цього потім, їй важко з цього вийти. Для того, щоб цього не було, ви повинні переключити її з емоції на мисленнєву діяльність. Пропрацювати свої емоції вона зможе пізніше, через кілька годин, коли вже буде застосовуватися інші техніки. А от прямо зараз її треба переключити на раціональне. Задавайте щось дуже раціональне. Якщо це дитина, можна сказати, так, давай швидко озирнемось навколо, порахуємо, скільки зараз людей поруч. Або якщо це старша людина, мені порахуй, будь ласка, віднімай від 100 назад по 3, там 100 мінус 3, 97, 97 мінус 3, і так ми рахуємо назад. Або, можливо, це питання там, ой, там найближча лікарня знаходиться там, давай зараз знайдемо, який буде найкоротший шлях, щоб добратися до цього найближчої лікарні. Тобто це запитання, які стимулюють мисленнєву діяльність, раціональне, щоб вона переключила з емоцій на рацію. І останній крок, але також дуже важливий, це крок усвідомлення того, що відбулося. Досвід показав, що люди, які переживають психологічну травматизацію, у них відбувається певний розрив у сприйнятті часу і подій. Вони перестають розуміти, що було до, що в них перестає існувати майбутнє, і в них відбувається цей розрив. Для того, щоб цього не було, дуже важливо, або хоча б мінімізувати ризики цього, важливо поговорити з людиною про те, що було перед травмуючою подією, і те, що після. Тобто ви запитуєте, ну, перед тим, як це сталося, що ти робила, де ти була? Ти був в класі, ти був вдома, коли там вранці, чим ти поснідав вранці? Тобто ви повинні проговорити про ті події, які були до, і які були, і ті, які були після. Ось все закінчилось, і зараз ми з тобою, що ти зробив, і ми з тобою зробили. Ну, там можна проговорити ті попередні кроки, які ви проробили. Це допоможе людині залишити це сприйняття часу на нормі, рівні, і не буде такого застрягання в цьому часовому проміжку. Користуйтеся моделлю, вона дуже, ну, чомусь здається незвичною, але вона дуже ефективна. Наступний слайд, будь ласка.
Так, і ось ще одну техніку я хочу вам дати. Це монолог із собою, це вже техніка для трошечки більш пізного часу. Її можна використовувати для того, щоб підтримати самого себе, якщо у вас є така потреба. Скажіть самі собі вголос, якщо ви відчуваєте тривогу, якщо ви відчуваєте, що щось іде не так, якщо ви боїтеся, скажіть собі: я належу собі, моє життя належить мені, я тут, я існую, я жива або живий. Я все усвідомлюю, разом ми сила і все подолаємо. Україна переможе. Можливо, у вас є якісь інші ваші фрази там, або якісь гасла, ваші власні, або ваші сімейні, які ви використовуєте в складних часи. Голосно повторюйте ці або інші для вас важливі підтримуючі фрази. Якщо ви перебуваєте в такій ситуації, коли ви можете їх не говорити, а кричати, то кричіть їх так голосно, як тільки можете, поки не відчуєте полегшення, певне, і віру, і впевненість у своїх силах. Повторюйте і кричіть стільки, скільки вам потрібно. Звісно, якщо ви раптом перебуваєте в сховищі поруч з дітьми, то, мабуть, не варто кричати, тому що ви можете додатково налякати дітей. Але якщо ви самі вдома, то чому би і ні, скористайтеся цією можливості. Ну, якщо ви перебуваєте в такій ситуації, що ви не можете сказати вголос, можна сказати їх подумки, але зверніть увагу, що коли ви говорите подумку, це вже не має такої сильного впливу, ефекту, як коли ви говорите їх вслух. Тому найкраще все-таки проговорити це вголос. І чим голосніше, тим краще буде для вас. І так, я розумію, що інколи дорослим дуже складно звернутися до себе і сказати це вголос. Якщо ви разом з вашими дітьми, то запропонуйте їм пограти в таку гру, і це буде і вам легше, ви переключитесь, ніби з дітьми граєтесь, і дітям теж буде легше, і можна буде виконати цю вправу і проговорити. А якщо ви їх, у вас невеличка група, і ви можете це прокричати разом, не один, а всі разом, ви кричите одну фразу, то, повірте, це має ще більше ефект і це принесе, ну, я не знаю, в рази більше користі і вам, і вашим дітям. Наступний слайд. Так, я бачу, що ми вже, власне, у мене все. Я була максимально лаконічною, тому що я бачу, ми вже перебрали часом, а у нас ще є Владислава зі своїм виступом, тому я передаю слово їй. Якщо у вас є питання, будь ласка, ви можете звертатися до нас на наші мережі соціальні. Владислава, вам слово.
Дякуємо, пані Катерино.